Мінус п'ять піднесемо до третього степеня. Для цього ми мінус п'ять множимо на мінус п'ять і ще раз на мінус п'ять. В результаті непарна кількість мінусів, отже буде знак мінус, а е, числове значення сто двадцять п'ять. Мінус сто двадцять п'ять, варіант В. Наступне завдання ми маємо вказати неправильну рівність. два в четвертому – це шістнадцять, два помножити на два, ще раз на два, ще раз на два. Далі. одна шоста в другому степені – це одна тридцять шоста, це правильно. Мінус десять у четвертому має знак плюс, і, як ми бачимо, це десять тисяч. десять, один нуль маємо, до четвертого степеня піднесли, записали в кінці чотири нулі. Правильно. А от якщо нуль цілих три десятих в квадраті знайти, то ми маємо нуль цілих три десятих помножити на нуль цілих три десятих, і в результаті дві цифри комою відокремити, а не одну. Тобто результат був би нуль цілих дев'ять сотих. Отже, неправильно Г. Наступне завдання – знаходимо значення виразу. Для того, щоб знайти одну цілу одну сьому в квадраті, ми представимо дане число у вигляді неправильного дробу. Знаменник той же сім, чисельнику ми один множимо на сім і додаємо одиничку. вісім сьомих. А тепер уже піднесемо це до квадрату. вісім в квадраті – це шістдесят чотири, сім у квадраті – сорок дев'ять. шістдесят чотири сорок дев'ятих, неправильний дріб. Виділяємо цілу частину, для цього шістдесят чотири маємо поділити на сорок дев'ять. Буде по одному сорок дев'ять, і, як ми бачимо, остача п'ятнадцять. Отже, це одна ціла і п'ятнадцять сорок дев'ятих. Наступне завдання. Мінус одиниця в двадцятому відняти мінус одиницю в двадцять першому. Звернемо увагу, що спочатку ми маємо виконати піднесення до степеня. Мінус одиниця в парному степені – це одиниця, тому що парна кількість мінусів, в результаті буде знак плюс, а одиницю, скільки б ми не множили саму на себе, ми маємо одиницю. Далі ми пишемо цей мінус і мінус одиницю підносимо до двадцять першого, до непарного степеня, тому в результаті буде мінус одиниця. Далі ми маємо що до одиницю, додаємо одиницю і отримаємо число два.
Третє завдання. Ми маємо знайти значення виразу, тому замість а підставимо одну третю. Отримуємо один мінус дев'ять, замість а ставимо одна третя і підносимо до кубу, до третього степеня. В першу чергу ми маємо виконати піднесення до степеня. Отже, я перепишу один мінус дев'ять помножити, а коли одну третю піднести до третього степеня, тобто одну третю помножити на одну третю і ще раз на одну третю, ми отримаємо одну двадцять сьому. Після цього в першу чергу виконуємо дію множення. Скоротимо дев'ять і двадцять сім і отримуємо один відняти одна третя. Одиниця – це три треті, ми віднімаємо одну третю і отримуємо дві третіх як результат. Наступне завдання: ми маємо скласти числовий вираз і знайти його значення. Квадрат різниці чисел. Різниця – це результат віднімання. Тобто різниця – це нуль цілих сім десятих відняти одна ціла одна десята. Оце різниця даних чисел, а далі знаходимо її квадрат. Ось таким буде наш вираз. Виконуємо дії. нуль цілих сім десятих віднімаємо одну цілу одну десяту. В результаті ми будемо мати знак мінус. І коли від одної цілої одної десятої віднімемо нуль цілих сім десятих, це буде нуль цілих чотири десятих до квадрату. Підносимо до парного степеня, тому буде знак плюс. чотири у квадраті – це шістнадцять, і дві цифри маємо відокремити комою. нуль цілих шістнадцять сотих. Далі. Різниця квадратів чисел. Отже, різниця квадратів. Квадрати – це коли ми нуль цілих сім десятих підносимо до квадрату і одну цілу одну десяту підносимо до квадрату. Оце квадрати чисел. Різниця між ними поставимо знак мінус. Знову ж таки, в першу чергу ми виконуємо піднесення до степеня. сім у квадраті сорок дев'ять, дві цифри коми відокремлюємо, нуль цілих сорок дев'ять сотих. одинадцять у квадраті сто двадцять один, це одинадцять помножити на одинадцять, і відокремлюємо дві цифри комою, одна ціла двадцять одна сота. Віднімаємо. В результаті ми ставимо знак мінус і від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Кому підписуємо під комою, віднімаємо одинадцять відняти чотири – сім, тут нуль. Отже, нуль мінус нуль цілих сімдесят дві сотих.
Не виконуючи обчислень, ми маємо порівняти значення. Отже, мінус дев'ять цілих три десятих до четвертого степеня і нуль. Хоча ми маємо від'ємне число, але коли ми підносимо його до парного степеня, в результаті буде знак плюс. Тобто число стане додатнім. Додатнє число завжди більше від нуля. Далі нуль і мінус сім цілих чотири десятих до третього степеня. Коли ми від'ємне число піднесемо до третього, до непарного степеня, в результаті ми отримаємо знак мінус, тобто результатом буде від'ємне число. нуль завжди більший за від'ємне число. Знаходимо останню цифру значення виразу триста двадцять один в восьмому степені плюс двісті сімдесят п'ять в одинадцятому степені. Для цього ми знайдемо, на які цифри закінчуються степені останніх цифр наших чисел. Якщо ми беремо одиницю, то одиниця в довільному степені буде закінчення мати тільки одиниця. А от п'ять, знову ж таки, в довільному степені, це число також завжди закінчується на п'ять. Тому остання цифра в даному випадку буде цифра шість.